Соціальні мережі – це онлайн-платформи, які дозволяють користувачам створювати профілі, обмінюватися інформацією, спілкуватися та взаємодіяти один з одним через інтернет. Це віртуальні спільноти, де люди можуть обговорювати теми, ділитися враженнями, заводити нові знайомства та співпрацювати. Соціальні мережі стали невід'ємною частиною сучасного цифрового світу і відіграють важливу роль у спілкуванні та обміні інформацією. Історія соціальних мереж сягає коріння в далеке минуле. Перші платформи, що нагадують сучасні соціальні мережі, з'явилися в дев'яностих роках. Однак справжній бум соціальних мереж відбувся в дві тисячних роках з появою таких популярних платформ, як Facebook, Twitter, Instagram та інші. Соціальні мережі мають безліч позитивних аспектів. Вони допомагають людям знаходити спільні інтереси, підтримувати зв'язки з друзями та родиною, отримувати нові знання та можливості для самовдосконалення. Однак разом з позитивними сторонами використання соціальних мереж існують і негативні аспекти. Наприклад, залежність від соціальних мереж, поширення фейкової інформації, порушення приватності та безпеки даних. Соціальні мережі мають значний вплив на суспільство, особливо на молодше покоління. Вони формують погляди, стереотипи та цінності, впливають на спосіб сприйняття світу та спілкування. Також соціальні мережі відіграють важливу роль у поширенні інформації та мобілізації громадської думки. Проте важливо пам'ятати про проблеми конфіденційності та безпеки в соціальних мережах, оскільки вони можуть призвести до негативних наслідків для користувачів. У цьому контексті важливо зберігати баланс між використанням соціальних мереж та збереженням приватності та безпеки в інтернеті. Історія розвитку соціальних мереж розпочалася задовго до появи інтернету, коли люди шукали способи спілкування та обміну інформацією. Одним із перших прототипів соціальних мереж можна вважати телефонну книгу, де люди зберігали контактні дані своїх знайомих. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році була створена перша електронна пошта, що відкрила нові можливості для спілкування в мережі. Проте справжній прорив у розвитку соціальних мереж відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли була запущена платформа six degrees крапка com. Ця соціальна мережа дозволяла користувачам створювати профілі та додавати друзів, що стало популярним серед інтернет-користувачів. У дві тисячі другому році була запущена платформа Friendster, яка стала популярною в Азії та США. Однак справжній бум соціальних мереж наступив з появою Facebook у дві тисячі четвертому році. Ця платформа, створена Марком Цукербергом, швидко набрала популярність і стала однією з найбільших соціальних мереж у світі.
У дві тисячі шостому році було запущено Twitter – платформу для мікроблогінгу, яка також стала дуже популярною серед користувачів. У дві тисячі десятому році була створена Instagram – платформа для обміну фотографіями, яка швидко завоювала світову популярність. З часом соціальні мережі стали невід'ємною частиною повсякденного життя людей. Вони дозволяють спілкуватися, ділитися враженнями та інформацією, знаходити нових друзів та партнерів. Однак разом з позитивними аспектами використання соціальних мереж існують і негативні сторони. Наприклад, залежність від соціальних мереж, поширення фейкової інформації та порушення приватності користувачів. Таким чином, історія розвитку соціальних мереж свідчить про їх важливе значення у сучасному цифровому світі, але також підкреслює необхідність обережного та відповідального використання цих платформ. Позитивні аспекти використання соціальних мереж полягають у їхній здатності зближувати людей незалежно від відстані та часових різниць. Соціальні мережі надають можливість спілкуватися з друзями та родиною, які можуть бути в інших країнах або навіть на інших континентах. Це допомагає зберігати зв'язки та підтримувати стосунки навіть на відстані. Крім того, соціальні мережі стимулюють обмін інформацією та досвідом між користувачами. Наприклад, на платформах, таких як LinkedIn, професіонали можуть ділитися знаннями та знаходити нові можливості для розвитку кар'єри. Також соціальні мережі сприяють розвитку освіти та самовдосконалення. На платформах, як Coursera або edX, можна знайти безліч онлайн-курсів та матеріалів для навчання різних предметів та навичок. Це дозволяє людям з усього світу отримувати нові знання та підвищувати свій рівень освіти. Крім того, соціальні мережі є важливим інструментом для підтримки громадських ініціатив та акцій. Наприклад, за допомогою платформи Change точка org можна створювати петиції та збирати підписи для вирішення важливих суспільних проблем. Це дозволяє громадянам об'єднуватися навколо спільної мети та впливати на прийняття рішень на рівні влади. Крім того, соціальні мережі сприяють розвитку бізнесу та маркетингу. Багато компаній використовують платформи, такі як Facebook або Instagram, для просування своїх товарів та послуг, залучення нових клієнтів та взаємодії з аудиторією. Це дозволяє підприємствам збільшувати свою видимість та конкурентоспроможність на ринку. Нарешті, соціальні мережі сприяють розвитку культури та мистецтва. Багато художників, музикантів та творчих особистостей використовують платформи, такі як YouTube або SoundCloud, для публікації своїх творів та знаходження шанувальників.
Це дозволяє їм донести свої ідеї та таланти до широкої аудиторії та отримати визнання за свою роботу. Таким чином, позитивні аспекти використання соціальних мереж виявляються у їхній здатності зближувати людей, сприяти обміну інформацією та досвідом, підтримувати освіту та самовдосконалення, підтримувати громадські ініціативи, розвивати бізнес та маркетинг, а також сприяти розвитку культури та мистецтва. Негативний вплив соціальних мереж на суспільство полягає в декількох аспектах, які варто розглянути. По-перше, однією з основних проблем є залежність від соціальних мереж. Дослідження показують, що багато людей проводять велику кількість часу в інтернеті, переважно на соціальних мережах, що може призвести до відчуття самотності, депресії та відчуження від реального життя. Крім того, поширення фейкової інформації є ще однією серйозною проблемою. У світі соціальних мереж легко поширюються маніпуляції та фейкові новини, що може призвести до спотворення дійсності та впливу на громадську думку. Наприклад, під час виборів у різних країнах було виявлено велику кількість фейкових новин, які мали вплив на виборчий процес. Крім того, соціальні мережі можуть порушувати приватність користувачів. Багато платформ збирають велику кількість особистих даних про користувачів, що може бути використано для спрямованої реклами або навіть для кібератак. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році компанія Facebook опинилася в центрі скандалу через витік особистих даних користувачів, що викликало серйозні обговорення щодо захисту приватності в соціальних мережах. Крім того, соціальні мережі можуть впливати на психічне здоров'я користувачів. Багато людей порівнюють своє життя з ідеалізованими зображеннями, які вони бачать в соціальних мережах, що може викликати почуття невдоволеності та низької самооцінки. Дослідження показують, що використання соціальних мереж може призвести до збільшення ризику розвитку депресії та тривожних розладів. Нарешті, соціальні мережі можуть впливати на міжособистісні відносини та спілкування в реальному житті. Багато людей віддають перевагу віртуальному спілкуванню через соціальні мережі, замість особистого контакту з людьми, що може призвести до втрати навичок спілкування та емпатії. Також соціальні мережі можуть сприяти поширенню негативних тенденцій та викликати конфлікти між користувачами. Наприклад, в інтернеті часто виникають ситуації булінгу, кібершикання та онлайн-конфліктів, які можуть мати серйозні наслідки для учасників. У цілому, негативний вплив соціальних мереж на суспільство виявляється у залежності від платформ, поширенні фейкової інформації, порушенні приватності користувачів, впливі на психічне здоров'я, міжособистісних відносинах та спілкуванні в реальному житті. Важливо усвідомлювати ці аспекти та знаходити способи для вирішення цих проблем для створення здорового та безпечного інтернет-середовища.
Вплив соціальних мереж на молодь є надзвичайно значущим у сучасному світі. За даними досліджень, більшість підлітків та молоді проводять значну кількість часу в інтернеті, зокрема на соціальних мережах. Це може мати як позитивні, так і негативні наслідки. З одного боку, соціальні мережі дозволяють молодій людині спілкуватися з друзями, знаходити нових знайомих та розвивати соціальні навички. Крім того, вони можуть бути важливим джерелом інформації та можливості для самовдосконалення. Наприклад, багато молодих людей використовують соціальні мережі для навчання, спілкування з однолітками з інших країн та розвитку творчих здібностей. З іншого боку, використання соціальних мереж може призвести до залежності, втрати приватності та негативного впливу на психічне здоров'я. Деякі дослідження показують, що перевелике використання соціальних мереж може спричинити тривожні розлади та депресію серед молоді. Крім того, соціальні мережі можуть сприяти поширенню негативних тенденцій, таких як кібербулінг та онлайн-шахрайство. Тому важливо навчити молодь використовувати соціальні мережі відповідально, зберігаючи баланс між онлайн та офлайн життям, та бути обережними у спілкуванні та діяльності в інтернеті. Соціальні мережі відіграють важливу роль у поширенні інформації у сучасному світі. За даними досліджень, більшість людей отримують новини та інформацію через соціальні мережі, що робить їх одним з найважливіших джерел новин у цифровій епохі. Наприклад, платформи, такі як Twitter та Facebook, стали популярними засобами для поширення новин та подій у реальному часі. Це дозволяє користувачам бути в курсі останніх подій та трендів у світі. Крім того, соціальні мережі стали важливим інструментом для медіакомпаній та журналістів. Багато видань та журналістів використовують соціальні мережі для публікації новин, залучення аудиторії та взаємодії з читачами. Наприклад, багато медіакомпаній мають свої сторінки в Facebook та Twitter, де вони публікують свої матеріали та спілкуються з аудиторією. Це дозволяє їм залучати нових читачів та збільшувати свою аудиторію. Крім того, соціальні мережі стали важливим інструментом для політичних кампаній та громадських рухів. Багато політиків використовують соціальні мережі для комунікації з виборцями, публікації своїх поглядів та ідей, а також для мобілізації громадської думки. Наприклад, платформа Twitter часто використовується для організації політичних кампаній та обговорення важливих суспільних питань. Це дозволяє політикам та активістам залучати увагу до своїх ініціатив та змінювати громадську думку.
Нарешті, соціальні мережі сприяють поширенню культурних та творчих виражень. Багато художників, музикантів та творчих особистостей використовують соціальні мережі для публікацій своїх творів та знаходження аудиторії. Наприклад, платформа Instagram стала популярним майданчиком для фотографів та художників, де вони можуть демонструвати свої роботи та отримувати відгуки від шанувальників. Таким чином, соціальні мережі відіграють важливу роль у поширенні інформації, сприяючи швидкому та масовому обміну новинами, ідеями та культурними цінностями у сучасному світі. Проблеми конфіденційності та безпеки в соціальних мережах стали актуальною темою в сучасному цифровому світі. Однією з основних проблем є збір та використання особистих даних користувачів соціальних мереж компаніями для спрямованої реклами. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році компанія Cambridge Analytica використовувала дані користувачів Facebook для впливу на виборчий процес у різних країнах. Це викликало серйозні обговорення щодо захисту приватності та безпеки даних в соціальних мережах. Крім того, іншою проблемою є поширення фейкової інформації та маніпуляції через соціальні мережі. Багато користувачів стикаються з фейковими новинами, які можуть викликати паніку та спотворення дійсності. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять було виявлено багато міфів та дезінформації, які поширювалися через соціальні мережі. Це може мати серйозні наслідки для громадського здоров'я та безпеки суспільства. Крім того, соціальні мережі також стали майданчиком для кібербулінгу та онлайн-шахрайства. Багато користувачів стикаються з цими проблемами, що може призвести до психологічних та емоційних травм. Наприклад, деякі підлітки стають жертвами кібербулінгу через соціальні мережі, що може мати серйозні наслідки для їхнього психічного здоров'я. У цій ситуації важливо підвищити свідомість користувачів про проблеми конфіденційності та безпеки в соціальних мережах, а також розвивати та впроваджувати ефективні заходи для захисту особистих даних та запобігання кіберзлочинності. У сучасному світі соціальні мережі відіграють важливу роль у спілкуванні, обміні інформацією та розвитку суспільства. Вони забезпечують швидкий та масовий обмін новинами, сприяють розвитку бізнесу та культури, а також мають великий вплив на молоде покоління. Проте важливо усвідомлювати проблеми конфіденційності та безпеки в соціальних мережах, такі як збір та використання особистих даних, поширення фейкової інформації та кібербулінг. Для створення здорового та безпечного інтернет-середовища важливо розвивати свідомість користувачів та впроваджувати ефективні заходи для захисту особистих даних та запобігання кіберзлочинності.